Увага! До проведення урочистої лінійки, присвяченої Дню знань та святу першого дзвоника, приготуватись!
Небесні вітрила блакиті осіння пора підняла і росяних трав оксамити з південних країв принесла.
Плітає усміхнена осінь листків золотих стрічки, замріяним вербам у коси і золото сипле в річки.
У морі барвистому квітів лунає симфонія дня. До школи повертаються діти на вічну дорогу знання.
На вічну дорогу знання 11-й раз повертаються після літнього відпочинку майбутні випускники. Для них це останній перший дзвоник у нашій школі. А наші маленькі першокласники стають на дорогу знань вперше. І за традицією на святкову лінійку їх виводять учні 11 класів. На святкову лінійку заходять першокласники. Це учні першого А класу, класний керівник Шило Неля Петрівна, перший Б клас Данільченка Ірина Васильівна, Алєксєєва Світлана Михайлівна, перший В клас. Їх заводять одинадцятикласники, класний керівник Касьяненко Наталія Васильівна. Привітаємо їх! У нас в цьому році дуже багато першокласників. Підтримайте їх, будь ласка, оплесками. На святкову лінійку заходять першокласники першого Г та першого Д Класні керівники Грущак Наталія Миколаївна та Неволова Олена Миколаївна.
Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави.
Прапор свій здіймаємо гордо, ми з ним дужі і єдині, ми навіки є народом українським в Україні.
Право винести державний прапор України надається учням, які показали себе найактивнішими в громадському та навчальному житті школи. Це учні 11 А класу Стешенко Алла, Пелін Михайло, Вечеріна Аліса, Кучер Едуард.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Традиційно в урочисті дні ми вшановуємо пам'ять загиблих солдат. Право покласти квіти до могили невідомому воїнові по провулку Славгородському надається учням кращого класу школи у 2012-2013 року, учням 9 А класу Тулуші Максиму та Шароваровій Аріні. На нашому святі присутні гості. Це начальник відділу освіти Амур-Нижньодніпровської районної у місті Дніпропетровську ради Темченко Людмила Олександрівна. Слово для привітання всіх учнів нашої школи з початком нового навчального року надається нашому улюбленому директору Хмеленко Людмилі Вікторівні.
Дорогі наші вихованці, шановні батьки, гості, сьогодні в нас особливий день. Ми знову зібралися на нашому шкільному подвір'ї після довгих літніх канікул. Але сьогодні не буде у вас жодного уроку, і ви не отримаєте жодного домашнього завдання. Бо сьогодні в нас дійсно свято. Сьогодні в нас День знань. А завтра вранці ми всі сядемо за шкільні парти і розпочнемо свою подорож до країни знань. Дорогі наші вихованці, запам'ятайте, найсвятіша дорога у житті – це дорога до знань. Хай стелиться перед вами до вершин освіт добра дорога, світлий і широкий шлях, позначений успіхами і здобутками. Сьогодні наша шкільна сім'я поповниться 135 учнями перших класів, які будуть навчатися у складі 5 перших класів. Я вірю в те, дорогі наші першокласники, що наша школа стане для кожного з вас рідною домівкою.
Шановні друзі, напередодні свята ми отримали вітального листа від нашого земляка, віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула. Дорогі школярі, шановні педагоги, щиро вітаю вас з Днем знань. Дніпропетровська область – регіон-лідер, регіон високоосвічених, працелюбних і талановитих людей, які прославили Україну своїми перемогами і трудовими досягненнями на цілий світ. Ви спадкоємці цієї славетної традиції і повинні гідно її продовжувати. 2013 рік проходить під знаком 70-ї річниці битви за Дніпро, що поклала початок визволенню України від фашистських загарбників. У всіх школах сьогодні, у нас завтра, пройде урок мужності, присвячений цій даті. Також протягом року відбудуться зустрічі з ветеранами, будуть створені музеї Великої Вітчизняної війни, тематичні виставки, кімнати бойової і трудової слави. Знати й берегти правдиву історію своєї країни – наш обов'язок перед тими, кого вже немає, та ветеранами. Шановні вчителі, ваша праця є надзвичайно важливою, адже ви виховуєте майбутнє України. Щиро дякую вам за творчий пошук, самовідданість, небайдужість і активне застосування сучасних методик освіти і виховання, які дозволяють дітям розкрити свій потенціал. Особливе свято сьогодні для першокласників. Перший шкільний день, перший учитель. Ростіть здоровим, натхненно вчіться. Хай шкільні роки запам'ятаються на все життя. Дорогі учні, досягайте своєї мети, будьте ініціативними. Ваша сміливість, винахідливість, бажання змінити світ – запорука подальшого розвитку Дніпропетровщини та України. Всі дороги для вас відкриті. Головне – вірити в себе і в свої сили. Бажаю всім родинного благополуччя, здоров'я та добра. Ніколи не зупиняйся на дорозі знань. Вона цікава і по-справжньому нескінченна. Добру, довгу та щасливу путь по країні знань, творчих дерзань вам та високих злетів!
Важко і незвично малечі одразу стати першокласниками. Та поряд з ними буде їх перша вчителька, яка допомагатиме в навчанні, огортатиме душевним теплом і зігріватиме любов'ю. І іноді її слово буде важити сильніше, ніж слово мами. Зараз слово для привітання надається вчительці першого В класу Алєксєєвій Світлані Михайлівні.
Любі діти, шановні дорослі, насамперед хочеться сьогодні привітати всіх вас з початком нового навчального року. Особливий день в родинах першокласників, тому і звернутися хочеться саме до них. Діти, сьогодні здійснилася ваша мрія. Ви прийшли на шкільне подвір'я не просто, щоб побачити, що воно таке, школа. Сьогодні ви стали маленькими школяриками і влилися в нашу дружну шкільну родину. Поруч з вами стоять ваші батьки, вчителі, старші товариші. І всі вони хвилюються і сподіваються, що ви добре будете вчитися в школі, так, що вашими успіхами завжди можна буде гордитися. Тож нехай школа стане для вас другою домівкою. Щастя вам на шкільній дорозі, успіхів, а вашим батькам витримки, колегам творчої наснаги і всім нам міцного здоров'я і вдачі на ниві знань.
Погляньте на наших першокласників, які вони сьогодні гарнесенькі. Оченята горять допитливим вогником. Що ж чекає на них у школі? Але ми хочемо не тільки подивитися на них, але ще й почути. І я з радістю надаю їм слово.
Щедре сонечко нам світить, ми йдемо у перший клас. У руках книжки і квіти, зустрічає школа нас. На початок не лякайтесь, що ми жваві та верткі. Любі наші, пригадайте, що ви теж були такі. Ми усі одна сім'я, неповторні ти і я, будемо усі дружити, в злагоді і мирі жити.
Будем вчитися сумлінно і поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти. Ось такі в нас перші плани. Поправте нас, як щось не те, і на нас уважно гляньте. Гідна зміна вам росте.
Серйозні у вас плани. Ми впевнені, що ви виконаєте вашу обіцянку. І якщо вам спочатку буде трошечки важко, вам всі будуть допомагати. А зараз ще один подарунок для всіх учнів нашої школи.
Наші майбутні випускники, учні 11 А і 11 Б класу, приготували для першокласників маленькі гостинці, яскраві осінні яблучка. Яблуко – це символ здоров'я та радості. Як легко ви їх з'їсте, так і легко вам буде гризтиме граніт науки.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Він золото сонячне в себе вібрав, він сповнився звуком космічних октав. Він любить роботу, до ліні не звик. Наш дзвоник сріблястий, шкільний чарівник.
Зараз пролунає дзвоник, який сповістить про початок нового навчального року. Право дати перший дзвінок в новому навчальному році надається Вечеріній Алісі, 11 А клас, та Савенко Нікіті, 1 А клас.
Радости сколько тревог, снова дарит нам школьный звонок, нам по классам шагать вместе с
Щасливого вам навчання, любі першокласники! Вітаємо всіх учнів з початком нового навчального року. І все ж таки, за традицією, 1 вересня першокласники мають перетнути поріг рідної школи. Тож право завести учнів перших класів до школи надається учням 11 класів, а всім іншим до побачення і до зустрічі завтра о 8:30.
Що за диво наша школа, цвіте, мов квітка навесні, мабуть, тому що все довкола у пишній зеленій красі. Усі ми дбає, щоб природа жила у злагоді з людьми. Це вчителям подяка добра, зростаймо гарними дітьми. 142-га найкраща школа, ми за знаннями йдем сюди. І все, що маємо довкола, в серцях залишим назавжди. Це наша школа нас навчає всьому корисному в житті. Тут всі науки ми пізнаєм і разом дійдем до мети. Так хай зростає наша школа, як пишні квіти і сади, і вся малеча, що довкола, спішила вчитися сюди. 142-га найкраща школа, ми за знаннями йдем сюди, і все, що маємо довкола, в серцях залишим назавжди, і все, що маємо довкола, в серцях залишим назавжди.